Національний університет водного господарства та природокористування ініціював проведення круглого столу з питань сучасної профорієнтації. На захід запросили директорів і вчителів шкіл області, представників обласного і міського управлінь освіти та центрів зайнятості, керівників позашкільних навчальних закладів, психологів для обміну досвідом і окресленням напрямків співпраці.
Круглий стіл для людей, які займаються освітою в регіоні і в Україні, для того, щоб зрозуміти, як працювати з школою, як зв'язати чітко і конкретно інтереси школи з інтересами університетів, так, щоб це працювало на кожну конкретну людину, на кожного конкретного майбутнього спеціаліста. Показати громадськості місію і візію нашого закладу, щоб показати, що ми справді орієнтуємось на школи, ми орієнтуємось на середні спеціальні заклади, ми орієнтуємось на всіх тих, хто готує для нас наших абітурієнтів. І орієнтуємось не просто з метою їх набрати і все. Ми орієнтуємось з метою їх залучати в наше життя.
Найбільший вуз області позиціонує себе як відкритий університет і завжди має що запропонувати не тільки майбутнім абітурієнтам, а й всім активним громадянам краю. Успішно діє нещодавно облаштована платформа взаємодії «Простір», де обговорюють і втілюють у життя різноманітні громадські ініціативи. Працюють мовні клуби, оголошений молодіжний конкурс стартапів з призовим фондом у 100 тисяч гривень для виявлення кращих фахівців у сфері інноваційних наукових розробок. Для абітурієнтів розроблений спеціальний сайт «Старт», де можна ознайомитись зі специфікою, переліком дисциплін і вимог до тієї чи іншої спеціальності.
Ми організували цей захід для того, щоб обмінятися досвідом співпраці навчальних закладів загальноосвітніх із вищими навчальними закладами. Ну і головне, що ми повинні допомогти, це учнівській молоді, студентській молоді реалізувати свої можливості щодо працевлаштування. Ми хочемо налагодити такий зв'язок: школа, університет і роботодавці.
Новий проект водника – відкритий шкільний університет зацікавить школярів різного віку. Юних і допитливих запрошують взяти участь у чотирьох програмах: мова фотографії, розробка відеоігор, історія Рівного, географічні дослідження. Навчання безкоштовне і без жодних домашніх завдань та іспитів.
Школу завжди цікавила доля своїх випускників. Їй не було байдуже, що трапиться з дітьми після закінчення нею навчального закладу. І коли наш випускник через рік, через два в якості студента повертався назад в навчальний заклад, він розказував про ті проблеми, які йому довелося в житті пережити. Намагаючись допомогти їй в цьому, я сьогодні тут. Думаю, в процесі обговорення народиться те маленьке зернятко, яке потім дасть можливість допомогти нашим випускникам знайти себе в бурхливому житті сьогодення.
Керівники і викладачі університету запрошують майбутніх абітурієнтів до неформального спілкування, участі в університетському житті для кращого усвідомлення свого подальшого дорослого життя, самостійного вибору професії і формування успішної особистості.